Спробувати самі.
Самим зробити.
Можливо, у вас ручки звідти ростуть і щось вийде. А якщо ні, то ну що ж, ну, далі звертайтеся до Лесі.
І тому там потрібно інфоприводи використовувати. Наприклад, є там, у нас був День боса. Ну, просто
Ну, в календарі так написано.
календарі. В Київській опері є мюзикл «Пінокіо». І там є Карабос. І ми цей інфопривід, День боса, розказали про героїв Карабоса.
Угу. Клас.
Просто
Коли цей перший раз по Кримському мосту бабахнули ЗСУ, це хто? Лівий берег, у них в хлібному перемир'ї є епізод, ну так уже дана написано, що вони там не можуть приїхати, бо міст розвалений. І вони от прям цей шматочок вирізають.
клас!
І оце все о, ні, це ситуативка.
Оце якраз інфоприводи. Потрібно тримати ситуатив, да.
Це все ж таки не запланована історія.
Ну, тобто
Тут поставлю посилання на відео, коли попередній президент Байден приїхав в Київ на Михайлівській площі, і театр на Михайлівській не скористався цією нагодою.
угу.
Ми з фахівчиною з SMM ми прям записали окрему студію, ну, от, і розібрали, як би це могло бути.
Я бачила, да, це відео.
Ну, тут питання, чи подивився <laughs> театр на Михайлівській те відео, чи зробив він якісь висновки.
Ну, але тут можуть бути, знаєш, іміджеві ризики.
Угу.
Чи не буде це аполітизовано, там ще щось. Чи це не вплине на їх,
Ну, інші театри, конкретно про той кейс з Байденом, вони почали його ліпити на свої крісла, що от він приїхав подивитися нашу виставу, київська перепічка, що він приїхав поїсти перепічку.
на всі. Угу.
Тобто там всякого було.
Було.
Просто знову таки, в тебе є чим це наповнити, в тебе є в виставі цей епізод про цей міст, і ти можеш його використати, і в тебе вистачає клепки це зробити, і швидко це зробити.
Угу. І поєднати ось це швидко, швидко.
Бо завтра це вже не треба.
Якщо ми граємо на ситуативах, то воно вчасно в той момент.
Да.
Прям дуже вчасно.
Завтра буде наступна історія, і вже треба реагувати.
Інше. Якщо ви зробите це мем через 2 дні, вам скажуть, що це крінж.
Да.
То ми не встигли в той потяг.
Навіть тут не можна там сьогодні-завтра, бо це і в цей день може бути крінжом, коли вже всі це зробили, а ти такий, здрасте, Настя, я знеслася, ну то вже все.
Угу.
Тобто тут треба оце відчувати.
Ще один відчувати.
Да. Угу.
Ще один інструмент, який я дуже раджу, Це розказувати про внутрішню кухню театрів. Як робиться вистава?
За лаштунками оце все, да.
За лаштунками. Тому що нам хочеться все, така природа людини, підгледіти.
Да.
І нам іноді цікаво, як відбуваються репетиції, як падають ці балерини. Ну, щось таке.
А балерині як оце, що їздили, що вона там падає.
Ну, тобто тут треба показати, чим живе театр, крім вистав. Чи як вони готуються, як вони передягаються, як робиться грим. Все цікаво людям. Можна дивитися як серіал.
Ужгородський театр братів Шаргіїв, вони прям це комерціалізували. Там зараз прийшов такий молодий керівник, і там прям відбуваються якісь процеси. До цього там був таке сонне царство там було, а тепер прям діяльність.
Клас.
По 10 прем'єр вони випускають, якісь там сцени відкривають, якісь фестивалі роблять. Все. Що вони зробили? Вони збирають, ну, звісно, вони постійно збирають донати, а тут вони спеціально це зробили. Екскурсія оцими цехами
Ага.
ну, тобто от всі гроші йдуть на ЗСУ.
Це, угу.
Ну, там в них якась своя бригада, яку вони підтримують.
Да.
Ну, от, і вони от прям це і подають саме через те, що це унікально, що ви більше такого ніде, ефект підглядання, що ви потрапляєте оцю в таємничість, от туди, куди ви за квиток ніяк не можете потрапити.
Таємничість, да.
І це працює. Вони це робили, робили, потім була якась пауза, і їх прям почали задовбувати. А де, а ми хочемо, ми чи ще раз, чи нам хтось розказав, і ми це хочемо. Так, а в них вони випустили Річарда Третього, вони грали ну, прям на сцені, а потім вони придумали, там поряд є замок, і вони оцю середньовічного Шекспіра перетягли і грають в замку.
Клас.
І на цьому
Антуражно так.
і вони це підкріплюють і відео, і сторіси, і дописи. От зараз в них буде відкриття сезону. От саме в Річарда в цьому. Вони і закривали Річарда в замку, і відкривають, і на День Незалежності вони його там зіграли.
І відкривають. Да.
Ну, прям вони зрозуміли, що це працює, і воно дає і кількість підписників, і лояльність, і все, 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 все.
Фішка їхня прям. Ну, люди йдуть на певну виставу.
Да, а далі вже вони все, вони туди вже загнали, а далі вже якимось, от зараз всі театри, що там було, не було, ці грають, да, спали ви на репетиціях чи запізнювалися там кудись, оце вже всі Ну, всі мається на увазі, всі з притомних, хто тримає, ну, це не ті, що 160 підписників, там прям.
Угу. А. Ну, оці, <laughs> Ну, ці тренди з Тіктока можна переносити і на театри. Це норм стрьом, і треба.
Так треба.
Там базовий мінімум, розкішний максимум, це ж посилання йде. Тобто там ще багато таких моментів, які можна переносити. Це буде цікаво. Бо що в сумці балерини? Це прям цікаво. Ну, Київська опера зробила це.
Да.
Тобто, або ми робили, скільки носить балерина пуантів часу.
Угу.
Тобто такі цікаві моменти, елементи, які не стосуються безпосередньо вистави, але стосуються
Слухай, ну ти все рівно, ти от як задрот і зануда.
задрот.
От, ну, театр зробив собі один шаблончик. В нього є, в бухгалтерії вони взяли перелік днів народження. І все, фігачать туди.
Ось, з днем народженнями.
І день народження актора, охоронця, собачки, <laughs> це все. Причому, якщо б вони ще б до цього зробили фотосесію цих людей, а також ж вони взяли прям в кращому випадку.
Паспорта. Я бачила ці...
Це моє улюблене, це просто.
Вітати потрібно. Це розганяє залученість. Прям супер піднімає залученість, це взаємодія на сторінці, це коментарі, ми вас вітаємо, много літа, все таке. А це класна штука, ми нею теж користуємося, але це треба правильно робити, правильних людей, не правильних людей, а вибрати ту категорію людей, яку ви...
Є публічні люди і непублічні. Сказати, що у нас головний бухгалтер, якого ніхто ніколи не бачив, привітайте в колективі, зробіть там щось.
Ні, тут я не погоджуюсь з тобою, а можна привітати, якщо юбілей.
Зараз розкажу смішну історію. В Житомирському театрі зараз великий скандал. Там, значить, вони там відправляли акторів на простой, там за свій рахунок, все, розказував, що грошей немає, а головний бухгалтер собі нараховував по 160% премій, ну там, як, коротше, от це все.
ЗП? А,
Ну, це відомо було давно, але це вже прям прорвало зараз в житомирських медіа це все. От. Тобто привітати головного бухгалтера з класною схемою, <laughs> оце прям театральна риболовля може навіть таке зробити.
<laughs> Ну тут по тонкому льду.
Ні, я прям запросто.
Ще театри деякі це роблять, деякі не роблять. Я дуже раджу працювати з інфлюенсерами. Є інфлюенсери, які пишуть про Київ. Їх запрошую на вистави. Ми запрошували дівчинку, в неї блог в інстаграмі про Київ. Вона нам робила класні відео. Вона нам робила, ми в своїй стилістиці
Ну, в своїй стилістиці свого.
Спільний рілс, ну, співавторстві вона зробила. Він зайшов і на її аудиторію, він зайшов на нашу аудиторію. Вона розширила нашу аудиторію театру, тому що Київська опера, ну, я киянка, я сприймала цей театр до співпраці з Київською оперою як дитячий.
Угу.
Тому що він називався,
Він ж так і називався. Для дітей та юнацтва він був.
він називався дитячий, ну, то простою мовою.
Угу.
І дуже важко було людей змінити це позиціонування, тому що він давно не дитячий, в минулому році вона вже в назві в нього немає для дітей та юнацтва, воно змінило просто, там, не пам'ятаю, як називається повністю. Ну, коротше, прибрали для дітей і юнацтва. І це потрібно робити з...
Ну це ж не знаєш, що вони припинили робити дитячі.
Ні-ні-ні-ні.
Це я просто вирішив на це сконцентруватися, бо було багато претензій, що все, там дітей забули.
Ні-ні-ні. Дивіться, і це не дитячі.
Продукт є.
Ні, дивись, це не дитячі вистави, це вистави для дітей.
Угу.
Як ляльковий театр і театр ляльок.
Да.
Да, вони супер класні для дітей вистави. І сімейного типу, і там абетка джазу, абетка балету.
Сімейного такого.
Тобто такі, щоб розказати дітям з малого віку основи.
Абетка – це у нас така пізнавальна освітня програма, яку ми вирішили зробити для дітей і їх батьків. Ми розуміємо, що балет – це такий дуже тонкий вид мистецтва, і треба бути підготовленим для цього. В цій програмі самі дітки, ну, якщо захочуть і батьки, дорослі, можуть спробувати разом з артистами і потанцювати, і вивчити деякі позиції рук, ніг. Я завжди спостерігаю за цим моментом, і це дуже подобається дітям. Я навіть сама разом з ними починаю танцювати в глядацькій залі. Тривалість цієї вистави як урок 45 хвилин. Це не напружує дитину, вона уважно слухає, вона приймає участь. Тому такий формат 45 хвилин. Будемо дуже вас чекати. Приходьте.
Там, пограти на інструментах, подивитися, відчути.
Вони ж всі хочуть, щоб всі прийшли глядачі в театр і знали і культуру поведінку, і були надивлені, і все, і нічого не роблять для того, щоб ці ж сходинки пройти.
Ну, от в Національній філармонії є концерти для дітей, я знаю.
Там ще оцей заяць бігає, оцей кроль.
Да, Філімон, Філамон.
Чи... Ну да, ростова лялька, яка оце обіймашки, це ж фотографії, це ж де рахували, скільки роблять оцих відміток?
Да.
Ну, це ж прям дуже круто.
Стосовно відміток, це класно ти сказав. Ми почали робити репости відміток після кожної вистави.
Київській опері. І у нас залученість просто в рази. Тому що люди бачать чужі сторіс у нашій сторінці, вони відмічають.
Не сам театр накльопав, да? А от прям живі люди, які це побачили.
Да. І у нас вистави йдуть п'ятниця, субота, неділя. І ми після кожної вистави робимо репости. Після кожної. Там 20, ну, я в середньому кажу. І в ці моменти прям піднімається, зашкалює залученість, люди реагують, і в нас іноді ми відслідковували, продажі зростають, тому що люди подивилися.
І я хочу, оце працює.
І я хочу, да, і люди по-різному знімають, з різних сторін, з різними посилами.
О.
І ми
І по чесноку так це так виходить.
такі інсайти виловлювали з цих сторіс. Просто ми потім робили з них рілси. Прям, тому що відгуки, чому я пропоную працювати з інфлюенсером? Відгуки працюють на ура, тому що це не просто театр порекомендував, це чужа людина з певним авторитетом порекомендувала. Так і пересічна людина, яка сходила в театр, зробила сторіс, і ми зробили репост, і вона порекомендувала наш театр.
Угу. Угу. Слухай, ну коротше, навалила стільки роботи цим театрам.
Дуже багато, але
Вони знають, що їм треба поставити Наталку Полтавку і не морочити голову.
Ромео Джульєтту ще.
І все. А ти їм, значить, інфлюенсера запроси, дизайнера зроби, тендер на Прозоро. Та ну, оце.
Ну, але це пролонгована дія. Тобто це не точковий результат, це ми вибудовуємо імідж театру, який і зараз дасть результати в продажах, і на перспективу.
Угу.
Навіть якщо у вас не буде реклами потім, ваш імідж буде працювати на вас.
Угу. Оце важливо. Це важливо, і це те, що не розуміють керівники театрів. Мене дуже, ну не можу сказати, що бісить, воно мене ніякось не зачіпає, але ну, тим, що в більшості українських театрів керують не менеджери, це прям величезна проблема. У нас або актори, які грають роль керівника, або режисери, які там щось собі намагаються постановку яку зробити, а п'єси в них немає, і тому нічого не виходить. Ну, от. І це на це все дуже такий дитячий сад, і це все не хочеться все спостерігати. Так, про що ми ще... Ну, ми і так їх завалили. Це їм читати, читати, слухати, не переслухати.
Дивись, в мене ще є інструмент, який залишила на останок.
Давай.
Це публікації в ЗМІ. Чому це якраз стосується і інфлюенсерства? Чому? Тому що директор, неважливо хто, дав інтерв'ю або написали статтю про цю виставу, і обов'язково там повинні це репостнути на сторінку театру, тому що показати, що про нас пишуть, ми відомі, ми покористуємося попитом.
Угу.
Слухай, а давай, хотів на коду виходити, але ти прям провокуєш.
Це про імідж, просто це на...
Ні, от про імідж. От диви, є, давай я спробую зараз без назв, але далі як піде. От є таке не останнє медіа в Україні, от прям не останнє, яке робить там якийсь огляд подій, зокрема театральних. І там прям от там немає оцінки, там немає якогось там погано-добре, от, ну просто от щось там.
Угу.
І це виходить на порталі, в соціальні медіа свої, всі цього авторка пише це прям в себе ну, зі своєї сторінки, прямо іноді навіть тегає, про кого там написано, театри, і тиша.
Угу. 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 Це капець. Ну, з точки зору піару.
Ні, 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 ну, а от в свідомості мас театральних піарники, чи що вони, чи хто вони там, завліти, чи що, от, їм це норм.
<laughs> Ну, дивись, а не всіх
Вони не те, що перепостити не можуть, вони там навіть
дякую написати не можуть.
це складно, хоча вподобайку поставити, і то не виходить.
Ну, може, не побачили.
Це як? Тобто я тебе тегнув, і ти не побачила.
Ну, бувають такі юзери Фейсбуку, які не юзери, лузери.
Ні, я просто це до чого. Ну, це ж медіа так само дивиться, що вони там, наприклад, написали про, не знаю, про книжковий якийсь і книгарі всі, видавництва, про які всі все зробили, вони бачать, що там перегляди, ну і от це все.
Угу. Поширили. Да.
І вони бачать театри. І потім, коли людина приходить і каже, давайте зробимо щось про театр, керівництво каже, нахіра.
Я погоджуюсь. Але
І я погоджуюсь. Але де клепка у театралів так робити, чи точніше не робити?
дивись, я тобі кажу, як маркетологиня, іноді імідж...
Маркетологеса.
<laughs> Головне, просто є іміджеві речі, які напряму не продають. І деякі театрали кажуть, якщо це на нас не продає напряму, навіщо нам це публікувати?
Угу.
І це не стосується безпосередньо вистави, ну, або театру. Тобто там люди подивилися, ну подивилися, навіщо нам ще ми це публікуємо. І так всі публікували. Можливо, в них така точка зору, я не знаю, але ми навіть,
І як цим боротися? Як це лікувати?
ну, якщо не діагностували, то можна не боротися. <laughs> Це про перше, да, те, що ми говорили з тобою.
Я за те, що іміджеві такі штуки працюють на перспективу. Ми навіть, якщо це про гру вдовго, навіть що Петро Федорович Качанов, да, дав інтерв'ю, і 1+1, наприклад, ми його публікували повністю на сторінку, ми його навіть просуваємо, щоб інші люди подивилися, тому що авторитет 1+1, він найвищий, ну, наприклад, да?
Це про гру вдовгу, про стратегію. Угу.
І тих
Ну, бути в телеке все рівно, от воно, да, воно ще є таке.
важливо. І це люди прийдуть на цю виставу. У нас так було з Сочиним крилом, з балетом, і зараз з рок-оперою «Патріот».
До середини 80-х у Києві опери співали українською. Лібретто були перекладені українською. Це була загальна практика співати національними мовами, щоб можна було зрозуміти, що відбувається на сцені. І от я з приємністю постійно про це повідомляю, що Київська опера на Подолі регулярно влаштовує любителям театрального і оперного мистецтва такі приємності. І недавно вони презентували нову оперу Верді, це остання опера Верді «Фальстаф» за творами Шекспіра. Весела опера українською мовою, переклад якої, тобто переклад лібретто якого робив український перекладач відомий Максим Стріха. І у мене в ефірі Петро Качанов, директор, художній керівник Київської опери на Подолі. Пане Петре, вітаю. Я такий довгий вступ зробив, фактично за вас все розказав.
Добрий день.
Та? А чому ви вирішили Фальстафа поставити українською? Там же ж складно, це ж жарти треба перекладати, контексти.
Ну, справа в тім, що всі опери останніх 4 роки в нас ідуть українською мовою. Тобто навіть ті, які вже були поставлені, припустимо, Богема Пуччіні, вона теж іде в нас українською мовою. Ми її переклали, щоб глядач був задіяний в дію і він розумів, що відбувається на сцені. Це дуже важливо.
Угу. Слухай, ну є два варіанти: або розвиватися, або деградувати. Зупинитися от якоїсь точки зупинки її не існує.
Ти зупинишся, ти будеш деградуєш, тому що ті автоматом йдуть вперед.
Автоматом. Бо ті йдуть вперед, і ти зі своїми 160 підписниками оце будеш цілуватися.
Підписника, знаєш, що ми ще не поговорили про сервіси штучного інтелекту. Ну, це, напевно, вищий level.
Ну, ті, хто дожили до цього моменту, ті вони вже прям претендують на диплом.
Я видам. Зверніться, будь ласка, підпишіться, і я <laughs> видам. Дивись, сервіси штучного інтелекту я використовую зараз дуже сильно, моя команда тим паче.
Угу.
Це не просто згенерували якусь картинку і публікували. Ми можемо анімувати статику.
Угу.
Ну, просто картинку ми закинули її в сервіс, і вона почала рухатися. 2 хвилинки, ну, пару секунд. А ми робимо рілси, і нам потрібна озвучка, класна озвучка. Ми закинули наш текст в цей сервіс, нам згенерували цю озвучку різними голосами, з різною інтонацією. Ми зробили рілс.
Угу.
Все. Тобто там багато сервісів.
Тобто ви залишили без роботи акторів озвучання, студій.
Це дорого, це дорого. <laughs> Тобто сервіси штучного інтелекту, вони нам економлять гроші, насправді, і час.
Ну, тобто йдеться ж не просто про чат GPT, ви ж собі розумієте.
Ні-ні-ні, тексти ми не пишемо чатом GPT.
Да?
Ми можемо там згенерувати ідеї.
А деякі театри пишуть.
В мене око сіпається, просто я часто використовую чат GPT, і я можу навіть відрізнити.
Да, це дуже видно. Зараз вже якось вони прибрали, а раніше в них дефіси оці були прям, ну вже.
Ну, почекай. Почекай, стосовно дефісів. Я задрот копірайтингу. Я дефіси ставлю завжди, оці довгенькі.
Вони ставили не просто довгенькі, а там якось гіпердовгенькі, їх було дуже видно. Я так само користуюся дефіс і тире, я знаю різницю і прямо виношу мізки керівникам, які мені показують красиво, як тобі ми красиво афішу зробили, а я їм кажу, а тут дефіс замість тире чи навпаки, і все.
Там є тире і є дефіс. Да. Да. Тире. Оце я теж, і все пішло на смарку.
І я поганий, я поганий.
Ну, я до цього також дуже, і ще лапки.
Ой, це прям.
Ну, це все інша історія.
Це окремий запис.
Ну, тобто, використовуйте те, що зараз в тренді. Тому що якщо ви не будете їх використовувати, вас пережене нове покоління.
І не може бути там театр юного глядача, який сидить в Фейсбуці, він має бути в Тіктоці щонайменше, там в Інстаграмі, не може бути. Ну, коротше, треба розуміти цільову аудиторію, реал їх, де вони?
А хочу тобі розкажу про цільову аудиторію твоєю мовою.
Та їм розкажи, їм розкажи.
Да, про цільову аудиторію, як її зрозуміти, де вона живе. Тобто на курсах по SMM в мене бувають різні рівні, і риболовля якраз тут буде в тему. Тобто уявіть, що ви класний рибалка, ви обожнюєте рибу. І ви знаєте, ви хочете щось піймати, наприклад, форель. Але ви знаєте, що ця форель не буде жити в ставку за домом. Ви підете на спеціальне Море, на спеціальну наживку. Ось цільова аудиторія – це ваша рибка. Яка ваша? Це акула, форель, там рибьошечка якась, карасик. І на що ви будете ловити? Якраз, і чим ви будете ловити?
І чим будете ловити?
Оце чим і на що це болі вашої аудиторії, ваше бажання. А озеро, де вони живуть, там озеро, море, океан, це платформа в соціальних мережах. В Тіктоці, Тікток, Інстаграм, Фейсбук. Якщо ви знаєте, що ваша риба живе в Тіктоці, ви не знайдете її в Фейсбуці.
100%.
І навпаки. Тобто зрозумійте, яка ваша риба і де вона живе. Тому так ви зрозумієте на її мовою.
І почніть спілкуватися з цією рибою її мовою.
Оце tone of voice і стилістика копірайтингу. Ми не можемо просто писати однакові тексти у різних театрах.
Нам з Лесею тексти навряд, ну, може здатися, що писала одна і та сама людина, але я зі своїм бекграундом, Леся зі своїм, але ми говоримо про одне й те саме. Ми больові оці точки в нас однакові, тому що і око сіпається, і кров з очей іде, коли ми бачимо оцей треш, яким годують театри, деякі театри своїх користувачів, ставлять якісь, просто завалюють оцими всіми вітаннями, привітаннями, де це прям, ну, сум, жах і все таке інше. Але є й хороші новини. Це все змінити можна. Можна, зрештою, подивитися тверезо на ваші сторінки в соціальних мережах. Можна той самий штучний інтелект запитати, проаналізувати ту сторінку от прям взагалі на базовому рівні, а потім вже звертатися до фахівця.
А можна ще таку ремарочку?
Так?
Я зараз скажу одне слово, яке ти потім запікаєш
Або не запікаю.
або не запікаєш. Є три слова, які потрібні, які вимагають регулярності. Це три слова на букву С.
Угу.
Спорт, секс і SMM. Тому займайтесь SMM регулярно.
Що ж мені тут запікувати? Все треба не запікувати, а виконувати. Лесь, я вдячний за це спілкування. Ми маємо тримати руку на пульсі і підказувати і допомагати тим, хто цього ще чомусь не робить. Ти крута, те, що ти робиш, це помітно.
Дякую.
І це було помітно ще до того, як ми з тобою познайомилися, а тепер ще і зрозуміло, чому це стало помітно з нашої розмови, зокрема.
Дякую.
Вдячна тобі за цю бесіду. Я зрозуміла, що я не одна на полі театрів,
Але нас небагато. Але
тому що ну, просто я як спеціаліст в своїй сфері, я бачу ці проблеми. А люди, які ну, ти дотичний до цієї теми, дотичний до цієї проблематики, також бачиш ці теми. Ти не в театрі, ти над театром. Коли над якоюсь проблемою, типу helicopter view, це краще видно проблему.
Ну, це ж Айнштайн казав, що вирішити проблему на рівні там, де вона створена, неможливо. Треба вийти над системою, тому саме так.
Так.
Дякую, ходіть в театр, підписуйтеся на сторінки, які вас чіпляють, а театри робіть контент таким, щоб він чіпляв вашу аудиторію.
До зустрічі у театрах.
Не перемикайтеся.